Із фотографіями військових, плакатами та прапорами на майданчик поблизу торговельного центру «Дитячий світ» з мирною акцією на підтримку безвісти зниклих та полонених захисників вийшли їхні близькі та знайомі. Це родини бійців чотирнадцятої бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Червона калина». Долучилася до заходу й хмельничанка Тетяна Левчук. Жінка майже рік не може поховати свого чоловіка. Захисник загинув п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку. Нині та територія окупована.
Нам е, командування повідомило, що загинув, побратими повідомили, були спроби тіло забрати, але через постійні обстріли е, трошечки тіло вдалося віднести, але до кінця забрати не вдалося.
З серпня минулого року вважається зниклим безвісти чоловік хмельничанки Олени Грух. Жінка розповіла, її коханий пішов до війська у перші дні повномасштабного вторгнення. Спочатку тримав оборону на Донеччині, а згодом його перевели на Запоріжжя, де він і зник.
Перший його був вихід на нуль, це на Спірному, на поча... кінець, о, кінець квітня. Вони повернулися звідти. З відпустки вже їх відправили на Запорізький напрямок, Пологівський район, район, село Роботине. І там дев'ятого серпня він зник. Дома його на зараз чекає донька, я чекаю, батьки, сестра чекає, друзі чекають, щоб він тільки повернувся.
Загалом до заходу доєднались понад тридцять учасників. Влаштували акцію, аби привернути увагу громадськості до військовополонених і безвісти зниклих, сприяти їхньому пошуку та обміну.
В мене на сьогоднішній день знаходиться брат безвісти зниклим в статусі. Він чотири місяці, нам невідома його доля. Ми чотири місяці добиваємося, максимум результатів робимо для того, щоб його знайти, але ніхто нам нічого не говорить. Чи він в полоні, чи він загинув. Просто статус безвісти зниклий. І також зі мною зараз родини, які також знаходяться в нашій бригаді, і такі самі статуси мають безвісти зниклі. А також є родини, які знають, що хлопці в полоні.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.